На нашу думку, еліту треба якимось чином спонукати, підштовхнути. Для цього треба організовувати суспільство. Але суспільство організовувати потрібно за рахунок якихось інструментів. І тому ми говоримо про те, що країна таким інструментом в будь-якій демократичній країні є політичні партії. І ми вважаємо, що ставити проблему треба також і в площині потреби створення в Україні правильних, правдивих, ідеологічно вмотивованих політичних партій, які будуть займатися організацією суспільства, пропагандою серед населення такої візії і підштовхуванням політичної еліти до здійснення внутрішніх змін. Тобто ми виходимо з того переконання, що більшість політичних партій, які зараз є в Україні, власне, партіями не є. І це велика проблема для нашого суспільства. Це швидше, такі фейкові медійні проекти, які під час виборів просто за великі гроші були виведені на телебачення, і люди, не маючи іншої альтернативи, за них голосували. Парадокс нашої ситуації полягає в тому, що маючи в парламенті фактично конституційну більшість, складену з 5 фракцій, ми реально партій, фракцій яких є в парламенті, не маємо. Треба, поклавши руку на серце, добре сказати, що такої партії, як Блок Петра Порошенка, немає. Тобто він не має членської бази, не має структури, не має низових осередків. Те саме стосується партії Народний фронт. І яскравим доказом цього є взагалі історія цієї партії, яка була зареєстрована за день до початку парламентської кампанії минулого року, мала на старті приблизно 2% популярності. За рахунок масованої, найдорожчої телевізійної реклами вона здобула 22% голосів виборців і посіла перше місце по партійних списках, а тепер через півроку, після закінчення парламентської кампанії, її рейтинг здувся до тих самих 3%. І парадоксальніша ситуація полягає в тому, коли ми запитували в Одесі, Дніпропетровську чи Херсоні, щоб нам просто показали місцевий офіс партії «Народний фронт», то ніхто не міг навіть показати, де він знаходиться. Тобто навіть офісу не було. Те саме стосується і інших партій. І ми вважаємо, що якщо ми ставимо перед собою задачу європейської інтеграції і ставимо перед собою завдання інтеграції до європейських структур, то ми маємо мати належну систему політичних партій. Тому ми мусимо перейти від контрольованих олігархами, фейкових, медійних проєктів, які тільки під час виборів являються суспільству у вигляді телевізійної реклами, до існування чи створення і розвитку в Україні правильних, правдивих, ідеологічних чи ідейно мотивованих політичних партій, які би здійснювали реальну роботу серед суспільства. І з нашої точки зору, я хочу цим завершити, успіх будь-яких внутрішніх реформ, навіть самих складних і навіть самих непопулярних, полягає в тому, наскільки населення розуміє які реформи йому пропонує політична еліта. Тому, на нашу думку, чим більше населення буде проінформоване, чим швидше воно буде знати, в якому напрямку рухати Україну геополітично, економічно, соціально, гуманітарно і так далі, то тим швидше і тим менш безболісніше ті внутрішні реформи доведеться здійснювати. І оця наша ініціатива, яку ми справді хочемо поширити по всій Україні, це буде не один тур. Цей тур, який ми розпочинаємо цим збірником, ми сподіваємося його завершити взагалі на Східній Україні, мова йде про Харків, Маріуполь, може інші міста, де така можливість буде. Але ми в цьому році маємо намір зробити таких три тури, і Тарас, може, більше про це скаже. І не тільки випустити один такий збірник, а таких три збірники. І ми перед собою також ставимо за ціль в кожному регіоні, куди ми приїжджаємо, шукати однодумців, шукати активних людей, які би хотіли з нами цю справу робити, ці ідеї поширювати, а також людей, які би хотіли взятися за створення добрих політичних партій в Україні. Ну, для початку одної доброї політичної партії, яка би виступила реальним організатором суспільства і яка би почала здійснювати реальну соціальну і громадянську дію. Тобто ми вважаємо, що саме потреба в таких партіях гостро стоїть зараз в Україні.